Дуже багато морських мін, таких, знаєте, не класичних, з'явилося в Чорному морі після вибуху на Каховській ГЕС, коли Російська Федерація для того, щоб запобігти просуванню наших військ, підірвала дамбу потужною хвилею води річною. Міни, які стояли біля узбережжя лівого берега Дніпра, їх просто змило. Там були міни, ну так, ну вони річні міни і називаються вони Яр-М. Це міна п'ятдесятих років минулого століття, вона невелика, вісімнадцять кілограм, три кілограми вибухівки. Вона якраз для того, щоб боротися з десантами, з рейдовими діями противника, яка в річках на глибинах до дванадцяти метрів. Тобто вона ставиться на дно річкове, і при контакті вона вибухає. Таких мін дуже багато, і ну, я думаю, що їх там сотні, тисячі точно. От. І теча води, вона невелика за габаритом, і їх багато також, я думаю, перекинуло в Чорне море.